Е, Рома, як ти думаєш, кого нам варто ще записати, от з ким такі інтерв'ю цікаві відео? Кого ти можеш порадити?
Я думаю, було б цікаво поспілкуватися з міським головою. От безпосередньо іменно з міським головою, позадавати йому, ну, такі, і що би хотів би порадити, щоб він не готувався до цього інтерв'ю. Ну, щоб ви не спонтанні питання задавали йому.
Угу. Угу.
Ну, Міша, не в образу, просто цікаво подивитися, як.
Це все ідея Роми, якщо що.
Да, це якщо ідея моя. Ну, взагалі було б цікаво. Ну, взагалі я скажу, у нас крутий мер.
Угу.
Завжди позитивно відноситься, за що йому щиро-щиро дякую.
О.
Не було ні одного, ну, не було ні одної відмови в проведенні якогось там заходу і так далі. Ті, що я організовую всі в Таращі. До речі, сімнадцятого вересня, теж на правах реклами, сімнадцятого вересня в Таращі відбудеться концерт найромантичнішого співа-, співака українського шоу-бізнесу Сергія Піскуна. Ну, квиточки ви знаєте, де у будинку культури на сайті Карабас. Ну, ну, зразу і реклама, ну що, я в кінці там заплачу, якщо що. Ти королева, усі зірки мені для тебе. Ти королева, ти королева. Ну, отак. Тому загугліть, хтось такий. Ютуб вам в помощь.
Ой, вибачте, так не, незручно, я не знаю, хто це.
Ну, таке буває, ну нічого. Значить, Google в допомогу. Зрозуміло, подивися в Гуглі.